Друзі, привіт! Кому цікаво, є в продажі ось такі відеокарти на 8 ГБ. Це Asus RX 580 Dual. OC. Відеокарти я повністю обслуговую, там міняю термопасту, термопрокладку, все чищу прямо майже до ідеалу. І зразу скажу, що ці відеокарти після майнінгу. І в мене є на каналі відео. Признаюся, вам чесно, у мене було упереджене ставлення до цих відеокарт, але. Одну з них я придбав собі, не відразу придбав, а десь місяць покористувався, тоді її викупив. І відеокарта в мене працює вже четвертий місяць. Граю я в Stalker 2, монтую відео, все нормально, все окей. І відеокарти на тесті показують дуже хороші результати. Ця відеокарта поки що не обслужена. Тут тільки замінені вентилятори. Далі я вам покажу, як я міняю термопасту, як я її обслуговую. І якщо потрібно, без проблем я вам скину відео тесту, будь-які тести, які ви там захочете. На Viber, Telegram, пишіть. І... Було таких відеокарт 16 штук. І залишилось зараз є наявності 9 штук. Я залишу під посилання, де можна придбати таку відеокарту. І кому цікаво, пишіть. А ось так відеокарта виглядає після чистки. Все блистить, все чистенько, показую вам близько. І залишилось тільки нанести термопасту і термопрокладку на ось цей радіатор, який я теж відчистив максимально, щоб він гаденько відводив тепло. Нанесена термопаста, не пожалів я її тут. І термопрокладка теж замінена. Плюс я вам забув показати, що радіатор теж максимально я відчистив. Так, вся відеокарта максимально обслужена і про те, що я вам говорив, зовні її не відрізнити від відеокарти, яка там майнилася, не майнилася взагалі нереально. Тому що навіть ну, ось ці жирні плями, вони трішки є, але такі плями присутні і на звичайній відеокарті. Тому... Конкретно сказати, що ця відеокарта майнилася без тестів, ну, кажу, нереально. Е, відразу після обслуговування я запустив тестування і скажу, що е, різниця невелика, бо до обслуговування була температура десь 71-72 градуси, а зараз 69, тобто 2-градуси різниця. Невелика різниця, проте все одно е, бачите, результат є. Не суттєвий, але все ж таки температура. e uh,